Здоров'я дітей – один із головних пріоритетів у будь-якій громаді. Аби захистити малечу від небезпечних інфекцій, важливо вчасно робити щеплення. Напередодні навчального року це особливо актуально, адже саме в садочках і школах найбільший ризик поширення хвороб. Тож чому вакцинація – це не просто формальність, а справді необхідний крок? Про це розповіла лікар-терапевт Оксана Володимирівна Клименко.
Всім відомо, що вакцинація – це є один із дієвих засобів профілактики найпоширеніших інфекційних та бактеріальних хвороб, таких як кір, краснуха, поліомієліт, паротит, дифтерія, правець. Відомо, що дитячий організм є найменш захищений та найбільш чутливий до інфекційних захворювань, а так як дітки в садочках та садиках – це організований колектив, вони більше часу проводять разом в закритому приміщенні, тому для захисту дитячого організму потрібно проводити вакцинацію. Що означає вакцинація? Коли в організм вводяться або вбиті, або більш такі ослаблені збудники, і вакцина ніби навчає наш організм, при цьому починають вироблятися специфічні антитіла для того, щоб вбити даний збудник, і наш організм автоматично запам'ятовує дану інформацію, тобто коли дитина уже дитина чи доросла людина в житті знову зіштовхнеться з даним збудником, організм буде пам'ятати дану ситуацію і або ж навіть якщо дитина захворіє, то це буде переноситися значно в легшому вигляді хвороба. Якщо дитина не щеплена і захворіє, вони будуть переноситися значно важче, будуть негативні наслідки як для нервової, серцево-судинної системи, в залежності від того, якою саме хворобою дитина захворіє. Якщо дитина з якоїсь причини пропустила щеплення, на даний час в Україні йде наздоганяюча кампанія, всі вакцини наявні в Україні і вся вакцинація, яка за календарем щеплень, у нас іде безкоштовно. Тому батькам, будь ласка, звертайтеся до сімейного лікаря, до педіатра, вони допоможуть вам розібратися в даній ситуації і наздогнати той календар щеплень, який ви пропустили. На даний час по Одеській області Подільська громада вийшла на кращий рівень. Ми наздоганяємо календар наш щеплень, ті дітки, які пропустили, тому що ситуація в країні війна, багато хто виїжджав за кордон, багато хто їздив в більш безпечні регіони, повертаються, і наші працівники, медсестри, лікарі викликають діток і батьків на огляди, і ми наздоганяємо.